Огляд останніх спортивних подій вашій увазі. Добрий вечір. Заключну очну зустріч у чемпіонаті провели флагмани вітчизняного чоловічого гандболу. Отже, чи вдалося гравцям місцевого ЗТРу кинути виклик чинному чемпіонові Мотору, зараз дізнаєтесь. Знекровлений втратами провідних виконавців колектив срібного призера останніх сезонів зробив усе можливе для того, аби порадувати своїх прихильників у домашній зустрічі. Втім, одного бажання виявилось замало. Команда Миколи Степанця, також маючи неповний ростер, на класі провела звітний матч та де-факто оформила чергове чемпіонство за 9 турів до завершення сезону. Де юре святкувати п'ятий титул сильнішого клубу країни Мотор буде у середині травня, коли відбудеться останній календарний тур. А поки 41-26 на користь команди Степанця, і інтрига у національному турнірі зберігається тільки щодо бронзового комплекту нагород. Нагадаємо, черговий поспіль сезон на третю сходинку зазіхає ще один запорізький клуб – команда резервістів Мотору ЗНТУ ЗАП. Далі новини футбольні. Запорізький відроджений «Металург» знову порадував чужих вболівальників. На цей раз івано-франківських. В гостях у Тепловика підлеглі Юрія Маркіна отримали 7 м'ячів у власні ворота, на котрі не зуміли відповісти бодай одним влучним пострілом. Ще до перерви франківці встановили тотальний контроль над ситуацією та мали солідну перевагу 3-0. У другому таймі побиття нашого колективу поновилось. Черговий матч «Металург» проведе вдома найближчої п'ятниці на Великому Лузі. 21 квітня у гості до запоріжців завітає одеський колектив «Реал Фарма». Початок зустрічі, увага, о 15-й. Як кажуть, все для вас, рідні вболівальники. Тим часом у Запоріжжі відбувся центральний поєдинок 25-го туру української прем'єр-ліги, у котрому стосунки з'ясовували Луганська «Зоря» та київське «Динамо». За рівної боротьби долю принципової дуелі вирішив один точний удар гостей. Наприкінці першого тайму помилка у захисті луганчан призвела до стрімкого прориву Дениса Гармаша, якому вдалося пробити кіпера «Зорі» Ігоря Левченка. Після поразки киянам підлеглі Юрія Вернидуба остаточно втратили шанси на здобуття срібла у чемпіонаті нинішнього сезону. А ось у команди Сергія Реброва знову з'явилась теоретична нагода замислитись над поновленням перегонів за перше місце.
В продовження футбольної теми новини з регіону. До дня створення Бердянського прикордонного загону, котрий відзначає своє 16-річчя, на тамтешньому стадіоні «Енергія» вирішили провести футбольний турнір між відділами прикордонної служби. Загалом у швидкоплинних змаганнях взяло участь 10 команд. Як це відбувалося, дивіться далі.
Спорт – це життя. У цьому впевнені бердянські прикордонники. Команди відділів прикордонної служби Чонгар, Благовіщенка, Генічеськ, Кирилівка, Приазовськ, Приморськ, Бердянськ, а також оперативно-бойова прикордонна комендатура та управління загону взяли участь у футбольному турнірі недарма.
Всі розуміли, що спорт не тільки поза межами військових частин, а у військових частин також він присутній, тому що спорт – це життя. В прикордонниках також є нормальні футболісти, які ну, і далі ну, продовжують футбольний рід. Ви бачите, що навіть з дітьми приїхали, от, тому що у нас якби одна прикордонна сім'я.
Сергій Заїченко зазначає, що багато військовослужбовців прикордонного загону беруть участь навіть у міських футбольних турнірах.
Ми не тільки покращуємо фізичний стан нашого прикордонного загону, але й допомагаємо місцевим командам отримувати перемоги.
За результатами турніру третє місце посіла команда відділу прикордонної служби «Чонгар», друге – оперативно-бойова прикордонна комендатура, а пальму першості здобула команда Приазовського відділу.
Це все про спорт на сьогодні. Незважаючи на погодні умови, налаштовуйтесь на позитив і продуктивний та гарний скорочений робочий тиждень. На все добре.